Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Е, Сьогодні такий був насищений день, і сьогодні пройшов виконком в нашому місті, і також сьогодні була сесія міської ради. Я дуже вдячний депутатам, е, що прийшли на сесію, і сесія була пла- плодотворною. Хочу сказати, що, як завжди, ми на сесії е, сьогодні теж виділили кошти на наших військових більше п'яти мільйонів гривень, і це ми допомагаємо нашим військовим, не ми, депутати, а ви, мешканці міста, всі, хто тут працює, це ми разом допомагаємо нашим військовим. Такі, також були важливі питання, е, як е, виділено кошти на закупку е, автобуса на школи. Е, Колись у нас е, взагалі не було ні, ні жодного автобуса, ну якось справлялися. Сьогодні у нас є два, ну звісно, ми не, не справляється два автобуса. Ми зараз закупаємо третій. Колись я казав, е, що в кожній школі повинен бути автобус. І я думаю, що це таке буде. Ну, ми розуміємо, що йде війна, і хоча, хоча б в рік, якщо ми будемо покупати по одному, по два автобуси, це буде дуже добре. І діточки будуть їздити на змагання, і, ну, там, і в театри, коли там потребують, їздити безкоштовно. Е, Це дуже добре. Ми ви- виділили кошти також на е, е, закупівлю е, рентген-апарата на лікарню. Також виділили кошти на е, нашу зубну поліклініку, виділили кошти. Тобто, е, і це ми по закупкам. Да? Е, Ми знаємо, що яка була злива, і показала е, нам наша поліклініка, виділили там шістсот сорок тисяч на ремонт покрівлі. Е, Ми робимо те, е, щоб як е, найкраще, щоб було б в нашому місті. Дійсно, е, зараз наш, е, у нас важ-, важкі часи, і хотілося б сьогодні сказати е, нашому місту-побратиму Вісмар, е, висловити слова подяки, то, що вони нам е, прислали кошти, е, кошти на придбання, е, на придбання мобільних укриттів, які будуть працювати в нашому місті. Ви знаєте, дуже важливо, що ці кошти вони нам виділені не з бюджету е, міста Вісмар, а люди е, міста зібрали кошти і нам прислали. Е, Ми в банки поміняли ці кошти і зараз будемо об'являти тендери, закупати е, ці мобільні укриття. Два, е, як я сподіваюся, ми зможемо купити два мобільних укриття, і воно буде працювати на безпеку е, наших людей. Тобто було дуже... Е, Було сімнадцять питань, всі питання були розглянуті, всі питання були прийняті. І я ще раз хочу подякувати депутатський корпус, який е, е, прийшов на сесію, е, підтримав. Мабуть, у когось була своя думка, але тим не бачу, тобто люди приходять на сесію і е, дійсно в нашому місті, що е, сесії завжди проходять е, Е, Люди присутні, ми там не по комп'ютерам не голосуємо, да, прийшли, проголосували. Ну і зараз ми розуміємо, що такий важкий час тривоги, і наша сесія сьогодні проходила е, в укритті. Е, да? Ну, я думаю, що це військовий час, е, ми повинні бути готовими до всього. Тобто сесія пройшла в укритті сьогодні в нашому, і е, всі питання підтримували. Е, Також я хотів би м, е, сказати, зараз дуже багатько е, ходять там р- якихось там думок, розказів, що е, в місті там світло там вимикають, там не вимикають. І якби е, це там е, керує наша міська влада, які адреси дає, повірте мені, це не так. Е, Ми дійсно ми на зв'язку з ДТЕКом, і ДТЕК працює. Ви бачите, що е, є і прильоти е, по нашій критичній інфраструктурі нашого міста, і це е, дійсно скажеться на нас. Це не тільки в нашому місті. Повірте мені, що по, по всій Україні сьогодні таке. Я, е, ви знаєте, я вірю в наших. е, е, Наш ДТЕК, який працює і дійсно завжди на зв'язку, ну, вони теж не завжди розуміють, що- що буде там через п'ять хвилин. Так що я думаю, що якщо е, е, нема світла, е, дзвоніть, узнавайте, обращайтесь в ДТЕК, звертайтесь е, до наших там чергових е, те- по телефонам. І я, я думаю, що буде роз'яснення, повинне бути роз'яснення. Я хочу сказати, що більш е, таку м, інформацію я зможу дати там завтра, післязавтра вам дати, тому що ми розуміємо, графіки е, виходять, ну навіть ДТЕК не знає, коли е, ці графіки зміняться, як воно буде, це змінюється, тому що е, дали напругу, ви знаєте, розумієте, і е, пішла велика напруга, вибила трансформатори. Е, Опять іде в ремонтні роботи. Сьогодні е, у нас теж були аварійні роботи по, е, по, по ДТЕКам, були аварійні роботи. Так що сьогодні сказати точно, ну, я впевнений, що буде краще, е, що м, пройде все це. Тобто, тим паче, що ми завтра вже запускаємо, е, післязавтра запускаємо опалювальний сезон в нашому місті, потрохи в домівках буде теплішати. І я думаю, що ми переживемо цю зиму і відпрацюємо. Я хочу вам побажати тихої ночі, сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде добре.